Вітаю вас в ефірі. Програма «Контакт». Гість нашої студії – депутат Черкаської міської ради, директор ТОВ «Праймбуд» Ніна Набокіна. Вітаю вас, Ніна Андріївна, в нашій студії.
Доброго вечора.
Упродовж ефіру мова піде про скандально відомий гуртожиток на Горького 4. Про всю цю ситуацію довідаємося з перших вуст. Ніна Андріївна, вчора під стінами Черкаської облдержадміністрації голодували дві мешканки цього гуртожитку. Вони оголосили безстрокове голодування за те, що їм відключили газ. Ви як, оскільки ТОВ «Праймбуд» належить вашому керівництву, роз'ясніть, будь ласка, ситуацію. Чому все так склалося?
Звичайно, <clears throat> ситуація взагалі і проста, і непроста. Непроста вона в тому, що, але, можливо, я б почала, проста вона в тому, що якби ці мешканці гуртожитку Стасенко і Косенко платили регулярно за спожитий газ, то, звичайно, цього б конфлікту не було. Просто, да? А непроста вона в тому, що пані Стасенко і Косенко на протязі 2,5, 5,5 років не заплатили за комунальні послуги не тільки за газ, споживання газу, а за воду, частково за електроенергію, там картковий лічильник не платять, і живуть собі нормально припіваючи. Значить, суть конфлікту полягає в тому, що Черкасигаз 28.05.2013 року винесли попередження про припинення газопостачання. Звичайно, їх дії правомочні. Борг, який на сьогодні, а сьогодні ми отримали ще одне платіжне, ще одну квитанцію на оплату, складає 16 тисяч 558 гривень. Сума доволі прилічна. Значить, проаналізувавши цю ситуацію, ми подивилися, що деякі мешканці, це мешканці із 16 сімей, платили частково. Борг там був набагато більший. Вони платили як фізичні особи, вносили на рахунок підприємства, от Черкасигаз, платили хто 200, хто 300 гривень. І так питалися якось вийти з цієї ситуації. Пані Стасенко не заплатила ні разу. Виходячи з цього, за цей весь період 16,5 тисяч гривень виник борг. Звичайно, люба юридична структура, в тому числі і Черкасигаз, коли відключає людей за несплату За комунальні послуги мешканців, які мешкають у квартирах або споживають у частних будинках і відключають. Це нормальна норма відповідно до правил газопостачання і закону. То чим краще пані Стасенко і Косенко? За все потрібно платити. Спожив газ, плати за нього. А не платить, вибачте, будь ласка, підприємство не має таких коштів, щоб платити за шановних, за газ, за водопостачання, де ми заплатили 20 тисяч, а борг висить іще 23 тисячі. Вони не платять цих коштів, а воду використовують. Електроенергія, там трошки інша ситуація, там карточний лічильник, хто заплатив, скільки, наскільки і спожили електроенергії. Але опять-таки пані Стасенко і там умудряється не платити. Тобто за рахунок мешканців, які добросовісно платять за електроенергію. Тому я вважаю, та ситуація, яка виникла на момент, дії Черкасигаз правильні. От, платить ми з підприємства не можемо, тому що у нас кошти тільки на реконструкцію, а не на оплату боргів. Це одна сторона. А друга, навіть допустимо, що ми заплатимо ці кошти. Ми не зможемо ці кошти ну, утримати з мешканців. Тому що ні один, да, тому що ні один мешканець не заключив угоду з підприємством на проживання.
Механізму нема, що потім вони вам відшкодували.
Розумієте? А без угоди суд не зможе в стані регресно забрати відшкодування цих боргів. Тому що виходить? Ну, хорошо, за електроенергію ми заплатили за них 34 тисячі. 34 тисячі. Винуждені були поставити карточний лічильник, а що нам робити? Ми не можемо за них платити гроші, які ми не можемо потім стягнути. Оце така ситуація. Тому я вважаю, перш ніж іти голодувати, треба було взяти лозунг і написати: включіть нам газ за те, що ми не заплатили за його споживання.
А це понад 16 тисяч, це фактично борг за 5 років на цих двох панянок і на їхнє
Ні, ну частина на їх, а частина на інших мешканців.
левова частка їхніх, так?
Але я вам хочу сказати, враховуючи те, ми все-таки ж підприємство, правильно, от, і враховуючи те, що люди пішли, 16 сімей, пішли нам на зустріч, на співпрацю, на те, щоб ми могли розпочати реконструкцію цієї будівлі. Ми будемо розглядати питання в майбутньому із мешканців, які дали згоду на співпрацю, не відшкодовувати з них ці борги. Що стосується 5 сімей, по вині яких підприємство несе мільйонні збитки, мільйонні, ми, звичайно, будемо розглядати питання про відшкодування, незважаючи ні на що. Тому що я вважаю, що якщо не розуміють підприємства, якщо так підходять до самого підприємства, то підприємство повинно реагувати адекватно.
За рішенням останнього суду ці 5 родин мали залишити гуртожиток до кінця червня. Сьогодні вже в нас липень, що вони голодують, що далі?
Значить, ситуація дуже дивна. У нас, якщо взагалі, я вважаю, що це політична ситуація. Її просто використовують певні політичні сили, і це все зв'язано з нашим міським головою Сергієм Одаричем, якого я до цього часу вважаю міським головою, тому що його обрав народ. Але ви подивіться, що відбувається. Значить, рішення судів, перевірка всіх інстанцій. Судом доказано, що умови проживання там нормальні. Суд приймає рішення, все вступило в силу на їх виселення. Що робить виконавча служба? Не виконує рішення суду, не виконує. Називається, у нас є телефонне право. По телефонному дзвонку з обласної адміністрації або з міської, я не можу це певно сказати, з якої, була дана вказівка обласному управлінню юстиції призупинити переселення цих людей. А якби це було виконано чинним законодавством, то ми всі сьогодні не мали б цієї ситуації. Ми б розпочали уже тиждень назад реконструкцію. Мешканці, які залишилися там, ми в першу чергу зробили для них 2 поверхи, передали б ці квартири місту, люди б нам звільнили територію, як ми й домовилися, дали б змогу нам далі будувати. І як у нас вже півроку, ну ми вже, бачите, півроку пройшло, ми нічого не робимо.
В підвішеному такому стані.
Фактично повинно було це все зроблено до 31 грудня 2013 року. Нічого зараз не у нас ми не успіваємо. То дай Бог, і я думаю, що так воно буде, щоб ми до кінця року зробили все-таки 2 поверхи. Я думаю, що Київ і Ми написали скарги. Я думаю, що виконавчу службу все-таки поставлять на місце і дадуть зрозуміти, що все-таки вони державні виконавці і вони повинні виконувати закон. Тому що у нас два стандарти двойні. Якщо Одарич не виконує, допустимо, закон, це кримінальне впровадження. Якщо закон не виконує виконавча служба за вказівкою управління юстиції обласної, це нормально, це норма закону. Ми звернулися в прокуратуру, щоб нам посприяли, вони нам віддають відповідь. А ми не можемо на цьому етапі вмішуватися, бо йдуть суди. Коротко і зрозуміло. І в той же час вони вмішуються в господарську діяльність. То як це називається?
Ну, таке подвійне тлумачення.
Да. То яке це, вибачте, які це стандарти? Де та справедливість? Я от черкащани, я думаю, дивляться мене, я ще раз хотіла звернутися. Скажіть мені, люди добрі, хто ж відмовиться, да, хто відмовиться від житла, яке надається безкоштовно? Як можна розцінювати всю ту ситуацію, яка відбувається? Розумієте, то Стасенко і Косенко використовують такі люди, як Мамалига, Воротник, у своїх певних цілях. Ну, невже ми не знаємо, хто такі воротники і мамалиги? Та одведи, о, Боже, одведи от таких черкащан, як вони себе називають. Не можна так. І нікому, я ще раз заявляю, у господарську діяльність підприємства, у господарські відносини двох суб'єктів не можна вмішуватися по закону ні одній структурі. І все.
А скажіть, будь ласка, ці панянки, вони оголосили безстрокове голодування. Чи бачили ви їх сьогодні?
Можна сказати, я спеціально перед ефіром поїхала знайти, нікого там немає.
Чи сьогодні?
Це була піар-акція, організована Воротником і Мамалигою. Вони суфлірували, вони супроводжували, вони все говорили. Це ж місто Черкаси. Це не просто Київ, чи це ще якесь місто Харків. А це місто Черкаси, де кожен знає друг друга, знає, що відбувається, знає, хто що робить. Я думаю, черкащанам уже, мабуть, надоїв оцей так називаємий спектакль Горького 4 і його дійові особи. Ну дайте ж построїть житло, дайте видати цим 16 сім'ям ці квартири, які страдають. Там є і діти онкохворі, там є діти, маленькі діти, там є матері-одиночки. Ну дайте побудувати, дайте. Я звертаюся до обласної адміністрації, до міста. Будь ласка, сприяйте цьому всьому. Що ж ви робите? Як ви захищаєте і на якій стражі ви стоїте?
Ніна Андріївна, скажіть, будь ласка, чи мали ви розмову з цими родинами, які пішли на співпрацю, 16 родин, як вони оцінюють таку поведінку своїх сусідів?
Значить, я просто вам хочу сказати, от в даній ситуації я в місто повернулася тільки сутки назад, я не встигла, але де з ким по телефону ми поспілкувалися. Звичайно, мені, чесно сказати, боляче і неприємно, що ці люди страдають. Ведь фактично відключений газ страдають і ті родини, які за нього частково сплачують. Люди частково сплачують, не дивлячись на те, що той лікує дитину, той учить. Люди знаходять якісь кошти і платять. І це можна платити, незважаючи на те, є угода чи немає. Людина може на рахунок підприємства від імені узяти і напряму заплатити Черкасигаз. Це було б бажання. Звичайно, мені, ну, я надіюся на порозуміння мешканців. Я думаю, що все-таки виконавча служба виконає рішення суду, і ми ближчим часом відселимо людей у приготовлене для них помешкання нормальне, де є гаряча вода, де є газ, де є лічильники, де є всі умови для проживання, так як вони відмовилися від квартир. Будь ласка, ідіть і мешкайте там. Ми вам це житло передамо місту з подальшою приватизацією її. І все.
А я нагадую нашим телеглядачам, що триває програма «Контакт», і сьогодні ми говоримо про гуртожиток на Горького 4, про ту скандальну ситуацію, яка склалася довкола нього. Ніно Андріївно, а скажіть, будь ласка, чи будете ви шукати надалі точки дотику з тими родинами? І що робити, власне, далі, які кроки плануєте?
Ну, значить, плани підприємства такі. Наскільки от до мене дійшла інформація, що як хтось там вроді заплатив за то кошти на підприємство не поступали, ці 15 тисяч. І я в прокуратурі давала пояснення відповідно до законності дій керівництва підприємства. Все, що ми надали, я не бачу у наших діях якогось там, ну, неправильних, противозаконних. Якби нам мешканці платили, а ми не заплатили підприємству, тоді да. А так як ніхто нам нічого не платив, угод у нас немає, тому розумієте, яка ситуація відбулася. Але все одно я склоняюсь, ну, до того, що ми всі люди, повинні поступати по-людськи, правильно?
Але ж це одна сторона, а друга сторона, ті, хто пані Косенко і Стасенко, яка дозволяє брехати, оббріхувати, писати кляузи і так далі, необґрунтовано, брехливо, раді якоїсь своєї певної цілі і певних якихось преференцій, я думаю, які хтось політично їх підігріває, то це неправильно. Це неправильно. Якщо дійсно ви такі борці, ну, вибачте, будь ласка, 16 сімей, ви ж за людей подумайте.
Ніна Андріївно, а скажіть, будь ласка, як реагує нинішня влада на цю конфліктну ситуацію?
Ну, як я можу сказати? Ну, по-перше, відповідно до всіх законів, ніяка влада не має права вмішуватися в господарську діяльність підприємств. Ніхто. Який би чиновник не був. Влада може вмішуватися в гуртожитки, які належать міській раді, в гуртожитки, які передані Азот, там інші передали на баланс СУБів. Ну і так далі. А власність, яка належить певній структурі, міська влада не має права ні давати вказівку, ні давати нічого. А якщо вона дійсно міська влада, вона повинна сісти, зібратися за круглий стіл і сказати чесно тільки, і сказати цим людям: вибачте, громадяни, ви підіть спочатку заплатіть, а потім вимагайте. А в нас починають заігрувати з людьми. То я й задаю питання вже як депутат. А чому ж тоді міська влада не опікується іншими громадянами міста Черкаси, у яких ситуація набагато складніша, у яких виселяють з квартир за несплату, у яких Черкаси газ може перекрити цілі будинки і троє суток тримати, бо плита не так установлена. А де ж ви, пані, шановні чиновники? Тому в мене і виникає питання. Значить, вони зацікавлені в тому, щоб цей конфлікт повністю от так був. Я сприяння от міської влади не бачу ні як депутат, ні як керівник. Якби вони сприяли, то ми б культурно, нормально переселили б людей, розпочали будівництво, передали городу два поверхи квартира, це не багато і не мало, а 22 квартири. От, люди б почали приватизацію, ми б построїли гарний будинок, де був би благоустрій, де було б усе класно.
Ніна Андріївно, наші колеги висвітлювали цю проблемну ситуацію, підготували низку репортажів, тож я пропоную переглянути один із матеріалів, потім повернемося до студійної розмови.
Нема питань.
Тетяна Грабіна у цьому гуртожитку по Горького 4 живе майже 30 років. Коли тут востаннє був ремонт, жінка і пригадати не може.
Всі стіни в нас плесенью, вони всі сипляться, все це падає на голову. В підвалі в нас взагалі всі труби, це такі, ми без кінця робимо ремонти там самі, тому що там все тече. Всі труби, які взагалі є в гуртожитку, вся система, вони все ржаве, тобто його все треба міняти. Будинок потребує капітального ремонту.
Капітальний ремонт із перебудови у планах давно має товариство «Праймбуд», нинішній власник колишнього темпівського гуртожитку. Є вже й готовий проект. Кімнати перероблять на повноцінні квартири. У прибудові знизу розмістять магазин, спортзал та кабінет сімейного лікаря. Нині тут проживає 21 родина. Початок робіт неможливий без їхнього відселення.
Внаслідок цих переговорів були досягнуті домовленості, що ми передаємо два поверхи місту Черкаси, тобто міську власність, з такою ціллю, щоб квартири, які отримають ці люди, могли їх приватизувати. Але в рішенні міської ради чітко написано, що передаватися буде після реконструкції.
Повноцінні квартири людям віддадуть безкоштовно. На такі умови пристала більшість – 16 родин.
Керівництво «Праймбуд» нам надало інформацію про те, представило проекти, надало інформацію про те, які будуть наші кімнати. Є рішення міської ради сесії, де вказані наші кімнати з номерами. Тобто після реконструкції, ми так розуміємо, нам будуть надані ці кімнати і ми зможемо їх приватизувати.
Свої домовленості з забудовниками люди закріпили документально. Говорять, що тимчасово відселитися готові хоч зараз, щоб не перешкоджати початку робіт. Проте зробити це не дають сусіди. 5 родин звільняти свої кімнати відмовляються категорично.
Вони публічно відмовилися в присутності 16 сімей, що їм це не потрібно. Складений певний акт, і ми прийняли рішення на засновники підприємства, прийняли рішення про покупку для них окремих кімнат для того, щоб ми їх змогли переселити.
Але і цим «Праймбуд» не зміг догодити.
Вроді би, як нам надають бараки. На Нечуя-Левицького 10/1, там такі двохповерхові бараки, аварійне приміщення, шестикомнатна квартира, туди селяють 5 сімей.
Так звані бараки показує Ніна Набокіна, представник «Праймбуду».
Ми це купили, заплатили дуже велику суму коштів офіційно, як це положено, без ніяких тих. Зробили там євроремонт, поміняли все, від сантехніки до газових плит, поставили лічильники.
Крім того, поруч із будинком розташовані школа, садочок, зупинка громадського транспорту та ринок. Чого ще не вистачає людям, їхні сусіди просто не можуть збагнути. А через цю війну страждають усі, адже реконструкція гуртожитку вкотре відтерміновується.
Ну, власне, ми могли побачити і стан гуртожитків, так, і ті бараки, так звані, в які намагаєтеся ви відселити людей.
Звичайно.
Різниця таки дуже відчутна. Не зрозуміло?
Ну, це маніпуляція, розумієте? Я ще раз хочу наголосити, що це все політичне замовлення. Чим не угодив цей темп, чим не угодив, <clears throat> я просто дивуюся, підприємство, де середня зарплата 3800, де все виплачується, де нормально працює 4 мільйонами в місяць оборотом <clears throat> грошових коштів. Підприємство розвивається. Мені дуже дивно. І чому забуває влада за підприємства? Строммашина, сахарний завод, хімреактив, хімволокно, Богдан, приладобудівний, імпульс, строммашина, фотоприлад. У мене не хватить пальців. І це нормально, розумієте?
Ніна Андріївна, буквально коротко, одним-двома реченнями, то все ж таки, чи розпочнеться реконструкція, чи побачать черкасці отакий оновлений гуртожиток, як у проєкті, і коли?
Так. Ви знаєте, я можу надіятися тільки на Бога. Я просто його прошу, і я думаю, що 16 сімей також просять, от, що все-таки восторжествувала справедливість. І ми, думаю, що на протязі місяця все-таки виконавча служба виконає рішення суду, і ми розпочнемо будівництво. Для мене у цьому році хоча б зробити два поверхи, тобто доказати людям, щоб люди повірили, розумієте? Тому що я теж розумію людей. Говорільня – це одне, а справи – це зовсім інше. От. Доказати людям, що можна вірити, можна довіряти, розумієте, в нашій державі. І я вже це як депутат говорю. І плануємо зробити все-таки в цьому році. Я думаю, що ми зробимо два поверхи. Передамо ці квартири місту з ордерами, щоб люди змогли отримати ключі і приватизувати це житло.
Спасибі вам за цю розмову. Ставимо три крапки. Сподіваюсь, продовження вже буде більш радісним.
Дякую.
А з вами, шановні телеглядачі, прощаємось.
Дякую.
На все добре.